Привіт! Презентація якогось крутого смартфону – це вже невеличка подія. А якщо на ринку з'являється якийсь новий крутий бренд, так це вже справжнє свято. Тим паче, коли мова йде не про якийсь там no-name з дешевими трубками для бабусь, а повернення легендарної компанії Honor. Всі ми пам'ятаємо, якими темпами вони завойовували любов користувачів перед тим, як вимушені були покинути наш ринок. Honor разом зі своєю материнською компанією завжди були синонімом якісної збірки, стабільного софту та зв'язку і передових технологій камер. І з 1 вересня в Україні розпочались продажі одразу 5 смартфонів бренду. Від доступного Honor X6a до передового Honor 90. Тож давайте я не буду гаяти часу і розповім вам про новинки і стратегію компанії більш докладніше. Приготуйте свої улюблені напої, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. У мене в руках дві старші моделі під назвою Honor 90 та Honor Magic 5 Lite. І перше, на що звертаєш увагу, це їх дизайн. Обидва смартфони важко сплутати з пристроєм від інших компаній. Це самобутні девайси, над дизайном яких дійсно працювали творчі люди, а не два типових дизайнери, один з яких тримає iPhone, а інший обводить олівцем на папері. Старша модель повністю скруглена і не має жодної гострої деталі, що дозволяє йому ідеально лежати в руці і відчуватись ще тонше і компактніше, ніж є. Дисплей тут також скруглений, але це не традиційний водоспад, бо саме зображення лишається майже повністю пласким, тільки тонкі рамки плавно перетікають в бокову грань. Задня кришка виконана у фірмовому матовому зеленому кольорі, який переливається на світлі і не збирає відбитки пальців. Ну і вишенькою на торті став блок камер, при створенні дизайну котрого надихались дорогоцінним камінням в оправі. Молодша версія отримала більш суворий дизайн зі ще більш незвичайним блоком камер. Такого кільцевого п'єдесталу я ще жодного разу не бачив, і він виглядає одночасно і стильно, і сучасно. Незважаючи на невелику товщину та вагу близько 180 грамів, обидві моделі отримали потужні акумулятори на 5000 мАч у Honor 90 та 5100 мАч у Magic 5 Lite та підтримку технології швидкої зарядки потужністю до 66 Вт. У поєднанні з енергоефективними чипами і енергоефективними дисплеями ви спокійно можете розраховувати до 2 днів роботи від повного заряду. Та навіть якщо ви не будете зовсім випускати смартфони з рук, тоді на одну добу повного заряду точно вистачить. Пропоную продовжити тему дисплеїв, бо вони є ще однією гордістю новинок. Якщо молодша версія отримала просто дуже якісну Full HD AMOLED матрицю на 120 Гц, то старша може похизуватись рекордними показниками у своєму сегменті. Honor 90 отримав 1,5К дисплей з піковою яскравістю 1600 ніт, якісним калібруванням 1 мільярда кольорів і, найголовніше, частотою шим Аж 3840 Гц. Щоб ви розуміли, до цього найвищий показник в смартфонах був в два рази менше. Тобто з цим екраном ваші очі точно ніколи не будуть втомлюватись. Також окрему увагу приділили фото та відео можливостям новинки. Honor 90 в якості основного сенсора отримав модуль Samsung HP3 на 200 мегапікселів з великим розміром матриці. Він робить дуже якісні знімки вдень і при поганих умовах, а також дозволяє робити кадри з наближенням без втрати якості. Для розуміння, ця матриця більша, ніж у популярних флагманських Sony IMX 766, 800 та 890. Надширококутний модуль на цифрах тут не такий вражаючий. Проте він має автофокус і дуже непогану оптику, яка дозволяє позбутись спотворень на пейзажних фото, а також робити якісні макрознімки. Фронталка також порадує усіх любителів познімати себе любого. Вона тут на 50 мегапікселів з широким кутом огляду і вміє знімати дуже непогане 4К відео.
Відео 4К 30 кадрів на секунду. Ось, а Honor Magic 5 Lite Full HD 30 кадрів на секунду.
Щоб бути майже ідеальною камерою, йому не вистачає лише оптичної стабілізації на модулях. Проте для нефлагманського рішення це можна пробачити. Стосовно начинки та програмного забезпечення, любителів гучних циферок ці смартфони порадувати не зможуть, бо тут підход схожий на той, що використовує одна дуже відома яблучна компанія. Максимальний упор робиться на оптимізації заліза та софту, і маючи на перший погляд не вражаючі процесори, працюють при цьому смартфони Honor плавно та швидко. Анімації та прокрутка оболонки Magic OS 7 на базі 13-го Android не різкі та блискавичні, а такі, знаєте, благородні і плавні. Ігрова продуктивність молодшої моделі, серцем якої став Snapdragon 695, зірок з неба не хапає. Можна розраховувати на комфортну гру в аркади, шутери та гонки. Але в щось важке на кшталт Genshin Impact пограти можна буде лише на мінімалках. А от Honor 90 зі Snapdragon 7 Gen 1 показує досить непогані результати в іграх. Реалізація охолодження тут файна, і тротлінгу відеоядра навіть під тривалим навантаженням немає. Чесно кажучи, я не очікував від Snapdragon 7 Gen 1 таких результатів, але навіть на максимальних налаштуваннях вимогливі ігри працюють стабільно і з досить високим FPS. Навряд чи навіть самій компанії бодай хтось позиціонував його як ігровий пристрій, але на моє здивування він справляється навіть з вимогливими іграми без проблем. Тож це такий собі приємний бонус до крутезних камер і крутезного дисплея. Обсяг оперативної пам'яті в обох моделях складає 8 ГБ у парі з накопичувачем на 256 ГБ, чого цілком достатньо для сучасного смартфона. Звісно, тут присутні сучасні модулі Wi-Fi, Bluetooth та NFC, але є ще й приємний бонус у вигляді eSIM. І оцим же похизуватись може не так багато брендів. Звісно, ідеальних пристроїв не існує, і новинки від компанії Honor не стали виключенням. Припустимо, у мене є питання до звуку. Тут всього-навсього один мультимедійний динамік, тобто тут немає стерео, а ми звикли бачити в смартфонах такого рівня стереозвук. Також в угоду боротьби за екологію для європейського ринку трохи скоротили комплект поставки, і блока живлення в коробці я не знайшов. Звісно, майже у кожного вдома є ціла купа цих блоків живлення, проте, якщо це ваш перший смартфон і блока живлення у вас все ж таки немає, доведеться його докупити. Проте треба пам'ятати, що головним плюсом бренду Honor була і залишається якість компонентів, збірки та софту. Це одна з небагатьох китайських компаній, яку ти купляєш собі або радиш чи даруєш друзям чи рідним і не боїшся, що щось піде не так. Тут не вилізе неочікуваний масовий брак, бо контроль якості бренда на найвищому рівні. Завжди приходитимуть сповіщення, і з оновленнями ваш смартфон не почне глючити чи взагалі перетвориться на гарбуз, як це іноді буває з менш іменитими брендами. Так, можливо, суто за технічними характеристиками ці пристрої програють деяким своїм конкурентам, проте ті, хто колись користувався смартфонами бренду Honor, знають, що таке якість, і знають, що круті технічні характеристики – це ще не перемога. Я точно знаю, що в нашій країні досі дуже багато прихильників компанії Honor. І новина про те, що бренд офіційно повертається в Україну з повним набором Google сервісів, точно буде для них приємною. Та й взагалі конкуренція – це завжди добре. Ще один потужний гравець підштовхне конкурентів теж розвиватись і не сидіти на місці. Тож від повернення бренду Honor на наш ринок виграють всі. Навіть дивлячись на ці дві моделі, я розумію, що вони випускатимуть цікаві і не схожі на інших пристрої зі своєю родзинкою. І це тільки початок. Флагманські смартфони Honor займають перші місця у рейтингах камер DxOMark і на практиці показують дуже круті результати. Справа в тому, що більшість суперкамерафонів в нашій країні не продаються офіційно. І якщо, припустимо, компанія Honor привезе свій флагманський Magic 5 Pro в нашу країну з глобальною прошивкою, з українською мовою, то для багатьох вибір топового камерафона стане очевидним. Тож я буду уважно слідкувати за успіхами та новинками компанії. Якщо вони будуть показувати щось дійсно цікаве, буду вам про це розповідати. Ці і інші моделі вже доступні в офіційному українському роздрібі. Тож, якщо вам цікаво прийти і подивитись на них, приходьте в магазин і <laughs> дивіться. Ось у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!